Фестиваль Burning Man, на який щороку до пустелі Блек-Рок у Неваді злітається понад сімдесят п'ять тисяч людей із усіх куточків світу. Цьогоріч українці представили на фестивалі мистецьку акцію палаючого фенікса, із попелу якого з'являється скульптура величезного українського тризуба. Фенікс символізує Україну, яка відроджується та постає ще сильнішою із попелу війни. Над проектом працювали українські митці Олексій Сай та Дана Космина, а також ідейниця проекту Алла Лопаткіна. Про фестиваль та ідею акції ми поговорили з нею в ефірі брифінгу «Голосу Америки».
В першу чергу ми, інсталяція, її значення, її ідея поза нею. Це саме те, що в вогні, спочатку ми всі захищені якоюсь захисною оболонкою. Чи це короб, який захищає в Україні пам'ятки архітектури, пам'ятники. І коли він горів, це для людей, які були присутні на спаленні, спочатку для них не було зрозуміло, що щось залишиться від спалення. А очікування були, що це згорить і там нічого немає. Коли людям почало бути зрозуміло, що саме в цьому вогні зміцнюється криця чогось міцного, чогось, що є стержнем внутрішнім як кожної людини, так кожного українця і України як країни.
Це дуже унікальна насправді ідея. Пані Алло, як відреагували на цей, на цю інсталяцію, власне, учасники фестивалю? Який фідбек ви, ви отримали?
А емоції були у всіх різні. Це було від щирого захоплення, від самого процесу спалення і факту того, що всередині щось було, і воно пережило цей неймовірний вогонь, до емоційних сліз, коли люди підходили і говорили, що саме цей вогонь, саме розуміння, що після руйнації щось залишилося всередині, вони змогли отримати емоційний реліз їхній, власний.
Як її збирали, як довозили до Невади, на місці це робили, чи якісь фрагменти були зібрані перед тим, як це відбувалося за кулісами?
А металева частина конструкції була створена в Чикаго а, українськими зварювальниками, українською командою. Вся проектна документація, інженерія створювалася українською командою в Києві, і вже дерев'яна частина конструкції формувалася тут на місці.